На Золотоніщині Дніпро зарибнювали мальком дзеркального коропа. сто десять тисяч особин випустили до водосховища за ініціативи риболовів-любителів. Нині річкова фауна переживає скрутний час. Браконьєри здобувають рибу у період нересту забороненими засобами, зокрема й електровудками, через які гине навіть мальок. Тому деякі види у річках зникають взагалі. Щоб відновити баланс, щороку часто зусиллями самих рибалок відбувається зариблення водойм.
Цим малькам дзеркального коропа ще тільки три тижні. Віднині вони житимуть у цій водоймі. Тут на них чекає боротьба за виживання та територію. А щоб допомогти їм вижити, їх запустили у зарості очерету. Тут щукам буде важче їх зловити. Зазвичай із ста тисяч мальків досягає статевої зрілості двадцять відсотків. Але знавці зазначають, це хороший показник.
Будем стараться запустить его подальше в заросли камыша, чтобы избежать нападения хищника, там, окуня, прочего. Поэтому, ну, надеемся, что будет достаточно высокий процент выживаемости. Благословенная земля, благословенные места. Хочется, чтобы здесь и нашим и детям, и внукам досталось вот это все увидеть, посмотреть, порыбачить, оценить, чтобы никуда не ездить.
Цьогоріч у Дніпро поблизу селища Коробівка на Золотоніщині запустили малька цієї риби підводні мисливці із Києва. Ловити щойно запущену рибу можна буде уже через два роки, а справжніми гігантами дзеркальні коропи стануть через п'ять років.
Зараз закупили сто тисяч малька, е, коропа. Хочемо трошки пізніше ще запустити білого амура, але, бачите, літо трошки холодне в цьому році. І нема, нема нормального підрощеного малька, або брати зовсім маленького нема сенсу, бо він погано виживає. Е, Зараз те, що ми взяли, це три-чотири тижні йому.
У рибоохороні кажуть, нині триває боротьба з браконьєрами. Частину з них ловлять на гарячому, решта втрачає рибальське знаряддя, а страждає через недобросовісних риболовів водна фауна.
Тут весною риба нереститься. <clears throat> Ну, ми теж охороняємо її, боремося з браконьєрами. Дуже багато випадків, що незаконний вилов риби, біоресурсів.
Рибалки кажуть, їм подобається робити добру справу. І навіть якщо жодна із цих рибин не потрапить до них на гачок, не засмутяться. Адже головне – збереження водної фауни у річках Черкащини. Яна Лимаренко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.